Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Святий Боже,
нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянням, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, то нас вирятував від стільки бід, Тож би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоєю волею спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, із поляні прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте у тверді сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Що сподобалися ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?
Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочна зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице,
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всяким роді і роді.
Всіх скорботних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, Немічних покров і заступниця, вже старості мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молися, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо правовірних, всечесна, радуйся, Маріє, мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Царице наша преблагая, надія наша, Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених, ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Згадай всемилостиво, Діво Марія, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. І з цією надією і ми прибігаємо до Тебе, Діво, понад усі діви і мати наша. Стаємо перед Тобою і просимо, каючись у наших гріхах. Мати слова, не погорди словами нашими, послухай їх ласкаво і вислухай. Змилосердися, найліпша мати, над нашим українським народом, і випроси в Господа миру і перемоги. Змилосердися, найліпша мати, над тими, що відпали від Святої Католицької Церкви, і виєднай їм ласку навернення. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, усіх тут присутніх і відсутніх з наших сімей і родин, усіх наших воїнів, які на передовій, які в тилу, в полоні, на реабілітації, і також, щоб Господь охоронив нас від усякої скорби, біди й нужди, всякої болізні душевної і тілесної. Дарував нам здоров'я довголіттям, промовмо всі скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за збереження цього міста, кожного міста, села і країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів внутрішньої міжусобиці. Молимо, щоб ти наш ласкавий, добрий, чоловіколюбний Боже, змилосердився і відвернув свій гнів, і заслужені кари, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх людей на землі, і тих, що в морі далеко і повітрі, будь владико ласкавий нам у гріхах наших, і помилуй нас. Бо милостивий і чоловіколюбний Бог єси, тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богосподня на тобі засяяла, радій нині, веселися, Сімоне, а ти, чиста Богородице, тішайся, воскресінням Сина Твого.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Йосипа і Обручника, і святих славних всіх апостолів, преподобних богоносних наших всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю Подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресенню.
Помолимося за мир, спокій, Боже благословення і перемогу для України. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитвами нашими, в скорботах не погорди, але бід від визволи нас єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице.
Спаси нас, спаси нас, спаси нас, Цариця світу і заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Цариця світу і заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Цариця світу і заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.